Ой, там на товчку на базарі.
Ну да, ой, на базарі жінки чоловіки продавали. А як прийде до ладу, то я свого поведу. І знить мотузу,
Та й продам. Та й продам.
і знить мотузок із сукала, взяла свого милого, налигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Наїхало торгувальниць, наїхало купувальниць, стали думать ще й гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба взяти. Пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. А я стала, подумала, з кіньми треба водиться, з грішми треба носиться, а мій милий серденько, пожалію я й тебе. Ну, це.